Да, шановні колеги, радий всіх вітати. Я думаю, що абсолютна більшість, якщо не всі глядачі, знають добре про нас, бо ми перші почали тему медіаграмотності в Україні серед НГО з 2010 року і продовжуємо дуже активно. І всі, хто працює цією тематикою в навчальних закладах, працюють з нашими матеріалами, їх стає все більше і більше. Наша мета, щоб вони були не затеоретизовані, а були дійсно от такими посібничками, тобто, щоб їх можна було брати і використовувати. І от про новинки, власне, сьогодні, останнього року, власне, ви сьогодні дізнаєтеся. Я закликаю вас і продовжувати бути з нами, бо, в принципі, ми продовжуємо нові видання, і незабаром вийде ще кілька, і таким чином ви будете постійно в курсі останніх подій.